Привіт, допитливі! Я сова Шептунка. Я живу високо над Харковом і бачу все з висоти. Учора я бачила вашого таємного гостя. Він йшов із великим рюкзаком, зупинявся кожні кілька кроків, ніби щось залишав. Він пройшов повз мене і сказав лише одне: якщо мене шукатимуть, хай пошлють мені легкий, веселий сигнал у небо, те, що літає, блищить на сонці і зникає, як мрія, те, що несеться вітром і залишає після себе сміх. Я довго думала, що це могло бути, а потім згадала: він тримав у лапах мильні бульбашки і дув їх високо-високо в небо. Напевно, це і є той сигнал, на який він чекає. Тож спробуйте і ви, пустіть у небо якомога більше бульбашок. Можливо, тоді він побачить, що ви вже поруч, і залишить новий слід.